Ресора на Х Т З Т сто п'ятдесят. Є, ось продається в зборі з такою пачкою неповною, основні листи, які лопають. І можна також поштучно. І ось теж декілька листів цілих. Ціни, як зазвичай, під відео виставлю. Не забудьте про підписку, щоб отримати свіжі відео. Такої запчастини не потрібно. Ось редуктор на рульове, як був колись на оприскувачі. Все, чекаю ваших коментарів. І ось така лапка для перемикання передач. Можливо, мотоцикл Мінськ. В ідеальнішому стані. Все, шліцики, все ляля. Як і не стояло. Ну, чуть-чуть ось підтерте, щось підржавіло. Кому потрібен така запчастина, чекаємо ваших коментарів. Як завжди, ціну поставлю на відео. Чекайте інших надходжень. Косілка сегментна. В хорошому стані. З ремнем все повністю комплектна. Ось такі на ній сегменти. Чи фокусуватися? Що не може. Ну, візуально сегменти добрачі. На відео, блін, не можу показати. О, є. Щоб було видно. Ціну поставлю. Пропонуємо до огляду робочі органи на культиватори, компактомати. Є ось такі стрілочки. БУ ще в непоганому стані. Можуть поробити трохи гектарів. Такого плану. Ось каталожний номер. Може, кого цікавить. Ці взагалі нові. Так, є ось такого плану. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Буду радий відповісти. Тормозні накладки. Друге відео на таку тему. Від чого не знаю. Можу розмір, якщо додатково, писати в коментарях. Кого зацікавить. Ось такого плану є. Такого. Який газон похоже. І таких дві. Навіть є якісь надписи.
Кому цікаво, пишіть коментарі, буду відповідати. Ціна буде, як завжди, під відео. Не працювали, не шліфувалися. По ньому видно, вони всі з такими знаками якості. Блін, о, ось що. Ніде ще не був у роботі. І вони всі абсолютно такі самі. Всі до одного. Значить, товщина ножки. Ми бачимо одинадцять. Товщина тарілки сорок один. Висота клапана. Ставимо на нуль. Десь чотирнадцять, що вирівняться. чотирнадцять і два. Кому цікаво, пишіть. Абсолютно нові. Всі однакові. На одному навіть є ось такі надписи. Значить, діаметр шляпи. Є такі, видно, навіть на деяких ще збереглися значки О Т К. Діаметр шляпи сорок чотири. Діаметр самої ножки дев'ять з половиною. Замірюємо довжину. Довжина п'ятнадцять сантиметрів. Також є ось такий клапан невеликий. Діаметр його дев'ять рівно. Діаметр шляпи три з половиною, що три і шість, наверное. І висота одинадцять з половиною. Кому цікаво, чекаю коментарів.